Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. Ми, Сонечко, вона була біля мікрофона. В цьому році вітаємо вас. Надіюся, що цей рік буде насправді прекрасний. Він буде такий, який хочемо ми самі, такий, який є в нашій голові, і бажаю вам досягти всього того, чого ви запланували. А ми сьогодні будемо розбирати всі мої новинки, всі мої покупки, все те, що в мене з'явилося нового. Тут буде як декоративна косметика, так і доглядова. І давайте будемо починати з ось такої коробочки. Це було замовлення з сайту Beaumont. Я тут уже все розібрала, вже все розкривала, подивилася. Давайте ми почнемо з догляду. Тут буде як і догляд, так і декоративна косметика. Перше, що я взяла, це була ось така пінка від бренда Matriskin. Це у нас для всіх типів шкіри з гарним складом. Тут немає жорстких павів, виглядає ось так, в принципі, презентабельно досить. Я буду тестувати і обов'язково вам все розповім. Це по типу якогось дерматологічного бренда. Наступний продукт, який мені попадається, це ось такий бренд, ось так він називається. Це у нас очищаючий тонік, подивіться, як він красиво виглядає, який у нас із саліциловою кислотою і буде ідеально підходити для проблемної шкіри. Також тут є ще матуючі компоненти, я люблю такі штуки. Дуже приємний освіжаючий аромат, він у нас без алкоголя. Хто шукає тонік для проблемної шкіри, ось це точно буде він і м'який тонік. Я ще не тестувала, це лише поповнення моїх запасів. Це якісь бренди, які я ще не тестувала, і бренди з Бомонда, доглядової косметики. Наступний це ось такий крем. Це крем, який буде зволожувати і відновлювати шкіру, який має бути легкої текстури в ось такому пакуванні. Тут величезний об'єм, 75 мл, точно вистачить надовго, будемо тестувати. Наступних два декоративних засоби, ви тільки гляньте на це пакування, я вже, звичайно, що все достала. Це ось таких два стіка від Віри. Я вам їх показую. Ось так вони виглядають. Зараз вони на мені, в наступному відео ми будемо їх наносити. Це ось такий відтінок хайлайтера. Ви подивіться, який він красивий. І це в нас відтіночок 13 Sun і 03 відтіночок рум'яновий. Тільки гляньте на цю неймовірну красу. Це просто щось космічне, дуже комфортна текстура. Я вже їх протестувала як тільки можна і з собою відрядження возила. Просто універсальні продукти, дуже вони мені сподобались. І це було все моє замовлення з сайта Beaumont. Наступним вам покажу Свій подаруночок на Новий рік. Ви просто зараз будете в шоці. Це помада Kilian. Ви подивіться на її пакування. Зараз вона у мене на губах. А це у нас 262 відтінок <clears throat> Rose Cruella. Це просто щось неймовірне. Це матова текстура, дуже пігментована, вона абсолютно не пересушує губи. Я вже з нею сижу, не знаю скільки часу, і вона ніяк не відчувається. І тут є аромат, тут дуже сильний аромат, який буде на ваших губах як парфум. Це унікальна текстура, я нічого не пробувала схожого. Ой, я вже замастила упаковочку. Чесно, це так красиво, що хочеться вже це десь поставити на свій стіл і постійно любуватися. Ви тільки гляньте. <clears throat> Я не бачила жодної красивішої помади в своєму житті. Вона така тяжка, така приємна текстура. Ну це просто 5 з 5 і навіть 6 з 5. Признаюсь чесно, я б сама ніколи би в житті не купила би, навіть не звернула би увагу. Я навіть не знала, що у бренда Kilian є помади, і вони такі класні, але вони насправді дуже класні. Далі буде трошечки декоративної косметики, і це моя перша палітра від Charlotte у відтіночку Pillow Talk. Ви подивіться, яка вона красива. Я так її хотіла, боже, я так довго чекала, я так довго мріяла, і це був мій подаруночок для себе на Новий рік. Це просто щось неймовірне. Сьогодні в такому настрої, ох, аж до мурашок, того що тут продукти, про які я дуже довго мріяла. І наступне це хайлайтер, ой, впав на Соню, від Westman Atelier. Я вже його вчора, я тільки вчора забрала всі ці продукти, Шарлотту, хайлайтер, і вже <laughs> його намазала, бо мені було прям супер цікаво. Тут таке дуже красиве пакування, тут значно менше об'єма, ніж в Вірі, і це було не супер бюджетно, але подивіться, до чого він красивий, він як жирок. От я не знаю, як вони зробили, от Віра прям така яскравенька, а тут просто жодної окремої блискітки, дуже красиво, але я не знаю, наскільки це буде зручно носити на обличчі. Ми в якомусь наступному відео це точно протестуємо. Ви, будь ласка, напишіть, що вам найцікавіше побачити. І у мене, до речі, це у відтінку самому популярному Нектар. Дуже хочу їй ще рум'яна, я вже просто так надивилася цих відео і так мені хочеться рум'ян, але рада, що в мене ось така мініатюрка, но пакування прям варте уваги. І наступний засіб — це ось такий lip plumper від Icon London. Дуже мені сподобався, чесно, він точно такий. У мене була мініатюрка цього lip maximizer від Dior, це точно те саме відчуття на губах. Ну, відтінок, знаєте, такий собі, не самий, да? Але зараз ми його нанесемо трошечки на губи, і ви побачите, що він очень даже й самий. Він як бальзамчик гарно виглядає, я так додам.
Бачите, він практично не міняє відтінок, але він так круто зволожує губи, він так класно відчувається, він з перчиком мені попав на язик і тепер пече в роті. Він дуже комфортний, аромат як зубної пасти в роті зараз. Уже не відчувається цей аромат винограду, який був в попередній помаді, але блиск, чесно, я зацінила, після нього губи прям супер класні. Я спочатку ще думала, брати його чи не брати, але я взяла, у мене у відтіночку <clears throat> Love Struck, не знаю, моя англійська вийшла десь на прогулку, того можете подивитися. Класний блиск, однозначно зачот. Ще у нас тут буде декілька декоративних продуктів. Це ось така тональна основа від It Cosmetics CC Plus Cover SPF 50. Просто дуже красивий тональний крем. Так довго хотіла його спробувати, і тепер він у мене, тож в наступних відео точно будемо тестувати. Ще одна новиночка – це ось такий стік від Bobbi Brown у відтіночку Golden Bronze. Це їх самий популярний відтінок. У мене є Incandescence, якось так відтіночок, один з моїх самих улюблених, а я взяла собі ще ось такий бронзовий і відтіночок від MAC Omega. Це самий ідеальний відтінок для складки. Він такий непомітний, він такий натуральний, от його навіть засвочити не дуже реально, того що він от супер нюдовий, але він так гарно виглядає на очах. Я вчора все на себе мазала, дуже хотіла цей відтінок і взагалі текстури MAC для мене супер унікальні. І тепер він в мене, тепер ми будемо ним користуватися точно десь в наступних відео. Ще два таких маленьких засоби. Ось така олійка від Pai. Не знаю цей бренд, це якийсь американський бренд. Просто взяла. Так, пахне якось ніяк, це типу якесь масло. Я думала, що я буду, да, це масло, я буду масажик робити по ньому. Я люблю такі штучки. Масляні точно використаю, ніколи не буде лишнім. І ось такий кремчик міні для рук від L'Occitane. Теж взяла з якогось наборчика, просто кинула, бо хотіла спробувати, і дуже зручно носити в сумочці. Ось такі мініатюрки. Знаю, що креми для рук L'Occitane це прям щось супер luxury, щось супер всі люблять. Ну, не знаю, будемо тестити. І не будемо далеко відходити від каси. Цілий набір продуктів L'Occitane. Це був новорічний подарунок від моєї подруги. <laughs> Просто безмежно їй вдячна. Ви подивіться, як тут все красиво упаковано. Тут вже все пахне просто неймовірно. Мені шкода тут все розпаковувати. Тут у нас є повнорозмірний кремчик для рук. Це теж дуже класно, тому що його можна в сумочці носити. У нас тут є ось це мило їхнє популярне для душа, і є ось такий бальзам для тіла. Да? Що це у нас? Да, бальзам для тіла. Пахне прям супер приємно. І ще у нас є Мило скраб для рук і тіла, мигдаль, ніжне мило скраб, яке очищує і відлущує шкіру. Ніколи не тестувала ось такі продукти, у мене навіть нема куди це складати. Отак виглядав цей набірчик, я його зараз тут розібрала, дуже приємно. І ви гляньте, до чого красива упаковка, навіть з іншої сторони все промальовано. Ну, L'Occitane, звісно, заморочилися. Круто, коли саме <laughs> такі подаруночки, коли те, що ти ніколи не тестував. І як класно жити в світі, в якому хочеться багато чого спробувати, і в тебе є багато можливостей. Наступне замовлення з сайту Космішка. Там була величезна кількість тестерів, я просто його розібрала, розпотрошила, бо вже деякими засобами я користувалася. Чи я замовила це ось такий гідрофільний бальзам, зупинятися не буду, всі знають, що я його обожнюю. Наступний це патчі від Medi-Peel, ось такі, з гіалуроном і пептидами. Чесно сказати, я вже спробувала один раз, вони дуже сильно сповзали, але я нанесла їх оцією великою частиною сюди, а сюди маленькою. Треба навпаки, коли наносиш навпаки, все класно. Набряк зняли просто ідеально, зволожили шкіру, все було круто, буду ще тестити і пізніше вам розповім. Далі в мене ще була ось така нічна масочка від Mary May з центелою і з календою і пептидами. Боже, я зранку прокинулася просто іншою людиною. Вона такої гелевої текстури, дуже легка, класно працює. У мене була зранку така супер-супер відпочивша шкіра, просто однозначний кайф. Склад ще сильно не розбирала, коли до цього дійду, вам розповім. Я отак намазала, бо тільки нещодавно забрала цю посилочку. Ось такий тонер, це чи тонік, вірніше, це теж Medi-Peel, тонер з комбучі. Ви подивіться, до чого він красивий. Ось так він виглядає. Я люблю комбучу, тому що це потужний антиоксидант, і зранку наносити, тут немає алкоголю, то тільки зволожуючі компоненти. <clears throat> І є, до речі, гіалуронова кислота і комбуча. Обожнюю такі продукти з комбучою. Я вже щось тестувала з iHerb, мені здається, якийсь продукт, і він мені прям супер сподобався. Тому цей теж не буде стояти десь позаду. Наступний це ось такий синій шампунь від Masil. Всі люблять цей бренд для волосся, він прям супер класний. Я ще не пробувала, ще навіть не відкривала, але мені здається, що пакування буде супер красивим якимось. <clears throat> Дуже гарний лавандовий колір. Я не фарбую волосся, я його лише тоную в свого перукаря. І хочеться іноді підтримувати вдома, того що з приходом зими воно в мене трошечки темніє і трошечки жовтіє. Мені хочеться забрати цей жовтий відтіночок і вирішила спробувати ось такий шампунчик. Блін, який він класний, софтач упаковочка, дуже гарно виглядає. Точно, що буде привертати до себе увагу. Ну, прикольненько. І останнього, що в мене з'явилося новенького, це ось такий Boy Brow Serum.
Пакування як якогось консилера, але в принципі це не біда, це серум для брів. Я буду ним користуватися, буду його пробувати. Хочу виростити ще бровки ще більше. Побачимо, що в мене з цього вийде. Продукт реально класний, я з задоволенням користуюся. І це всі мої новиночки, які в мене з'явилися. Хотілося з вами ними поділитися. Напишіть, будь ласка, що вам найцікавіше, що би ви хотіли би побачити в першу чергу. Звичайно, що вам це постараюся показати максимально швидко. Я вам всім вдячна за перегляд. Ще раз вас з Новим роком. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!